Дітки, уявіть, що ви маленькі пташенята, які літають по запашному літньому лісі. Вдихаєте його аромати і милуєтеся його красою. Ось ви підлетіли до красивої польової квітки і вдихнули її легкий аромат. А тепер полетіли до найвищої липи, сіли на її верхівку і відчули солодкий запах квітучого дерева. А ось подув теплий літній вітерець, і пташенята разом з його поривом понеслися до дзюркотливого лісового струмочка. Сівши на краю струмка, ви почистили дзьобиком свої пір'їнки, попили чистої, прохолодної води, поплескались і знову піднялися вгору. А тепер приземлилися в саме затишне гніздечко на лісовій галявині.